І це я виходжу з того, що будь-який керівник держави або один з керівників держави, який приїздить в воюючу Україну, веде переговори з нашим президентом, з керівництвом країни, це плюс Україні і дипломатії, і політиці, і так далі. Але, очевидно, ну, якби в ілюзії не варто впадати, тобто я стримано займаю таку стриману оптимістичну позицію, тому що дійсно, ну, умовно кажучи, там очікувати якогось радикального прориву, що він тоді поїде в Кремль і переконає Путіна здаться в полон, умовно кажучи, або звільнити нашу територію нема, я думаю, ні в кого нема, всі це прекрасно розуміють, але е, е, з точки зору навіть от логіки майбутніх, майбутнього геополітики, аби у нас е, зовнішньополітичне відомство було активнішим, от я давно, і це не тільки я, це багато експертів, і моїх колег-політологів, і особливо міжнародників, говорять про нову конструкцію міжнародного співтовариства, тому що ми розуміємо, що в такій формулі сьогодні там Рада безпеки з п'яти членів, які створилися після Другої світової війни, де нема ключових потуг або серйозних країн, ну якби це неправильна конструкція, вона вижила себе. І я теж говорив, що, наприклад, я бачу оновлену Організацію Об'єднаних Націй, де Рада безпеки буде, наприклад, з десяти країн, і точно я бачу там місце Індії. Тобто я не бачу там місце Росії, вона не повинна бути, ну бо після війни, ви зрозумієте, хто оголошує війну, він не попадає. Тоді Росія, Японія, е, Німеччина, Японія не потрапила.
Але Росія нам не оголошувала війну.
Прошу?
Росія ж нам не оголошувала війну.
Ну, яка різниця?
Офіційно.
Ну, по факту вона йде. Ну, Лукашенко каже, що війна, треба Лукашенку довіряти. Він то, що йому Путін сказав, значить він каже, що війна. Тобто я бачу, наприклад, в майбутній Раді безпеки після е, е, нашої перемоги там Японію, Німеччину, яка вже відпрацювала за свою участь в Другій світовій війні, і Індію в тому числі. Тобто ви абсолютно праві, це е, визначна демократія з своїми плюсами і мінусами. Я був в Індії е, неодноразово. І, е, відповідно, це найчисельніша держава, хоча е, там є проблеми, е, як обчи-, абсолютно обчислити чисельність, це теж складна історія. Я, до речі, горджусь, я був у дружніх відносинах з президентом Індії Абдул Каламом, якого називали народним президентом. Він це фантастичний інтелектуал, один з розробників космічних програм, філософ, такий дуже популярна людина. І він, коли був у Києві, я його супроводжував, він розповідав, що бачить місце України як такий, значить, столиця міжцивілізаційних, міжцивілізаційного світу. Він тоді цю ідею у дві тисячі п'ятому році, після Помаранчевого майдану, просував. Тобто це ми трошки втратили, на мою думку, цей темп українсько-індійських відносин, і тому я однозначно, я знав індійську громаду тут, яка дуже активна в Україні.
дві тисячі п'ятому?
Тобто за будь-яких обставин плюсів такого приїзду набагато більше, чим ймовірних мінусів.
Mm-hmm. Цікаво, що ракета, ну не цікаво, це трагіч, тр, трагічний, можливо, збіг обставин, а можливо ні. От в той день, восьмого липня, коли е, Була шалена просто жорсто... за жорстокістю атака на Київ, і е, був на зруйнований будинок ракетою, та житловий будинок. Так ось цей житловий будинок знаходиться в трьохстах метрах від посольства Індії.
Так, про це писали, я пам'ятаю цю історію, вона...
Уявіть собі, я не знаю, чи це був збіг обставин, чи це такий був меседж від Путіна Моді. Ну, це можна тут лише, да, спекулювати на цьому. Але от ви згадали історію, пане Миколо. Вчора в нашій студії був Олександр Левченко, наш дипломат, надзвичайно повноважний посол. Він сказав, що у Індії залишилася образа за дві тисячі другий рік, коли Україна підписала контракт на постачання танків Пакистану, який є противником Індії.
Я знаю цю історію. Пакистану, Пакистану.
Як ви думаєте, цей фактор ще досі актуальний чи ні?
Я, я, я зустрічався, ну якби, частково, я думаю, що це вже відійшло. Я коли, так само, коли зустрічався в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році з посадовцями індійськими, і ми, до речі, тоді вели мову якраз і про е, військове співробітництво, значить, альтернативу, яку пропонувала індійська сторона, це, умовно кажучи, гарантії, що ми не будемо займатися військовою підтримкою Пакистану, а будемо співпрацювати з Індією. Тому ця історія дві тисячі другого року, дійсно, я вважаю, вона сильно нашкодила україно-індійським відносинам. І починаючи після дві тисячі п'ятого року, нам постійно треба було б до неї повертатись, щоб з неї вийти.
Зрозуміло. Що ж, пане Георгію, давайте перейдемо до, до інших тем. Власне, міжнародну тему пропонуємо. Сьогодні, от буквально перед нашим ефіром, стартував передвиборчий чотириденний з'їзд Демократичної партії США у Чикаго. Буквально на стадіоні. От хто пам'ятає цей вислів «стадіон так стадіон», там реально вони зібралися на величезному стадіоні. Виступав першим Байден, Камала Харріс коротко відкрила це зібрання. Ем, власне, вона там планує офіційно здобути номінацію як кандидатка в президенти, але першим, звичайно, виступав лідер країни, лідер партії Джо Байден, чинний голова держави. Він підсумував свої досягнення за п'ятдесят років політичної кар'єри. У промові згадав про розширення НАТО, власне, за рахунок Фінляндії та Швеції, протистояння на Близькому Сході, що незабаром там може настати мир, і про те, що Україна залишається вільною, так сказав Байден. Давайте почуємо ще цитати з його виступу.
Ми ніколи не схилимось перед Путіним. Путін думав, що візьме Київ за три дні, але майже через три роки Україна залишається вільною. Я провів майже сто дев'яносто годин із моїми партнерами, головами держав в Європі, щоб зміцнити НАТО. Ми це зробили. Ми об'єднали Європу, чого не було роками, додавши Швецію та Фінляндію до НАТО.
І Байден також зазначив, що ще п'ять місяців я лишатимусь на своїй посаді, і в мене дуже-дуже багато роботи на ці п'ять місяців. І справді, ми от, здається, що вибори через два місяці в Сполучених Штатах, але насправді ще п'ять місяців Байден працюватиме. На ваш погляд, пане Георгію, якщо ми говоримо зараз про перемовини там і меседжі, які передає Моді між Путіним та Зеленським, чи Байден ще може зіграти роль у, власне, припиненні, у завершенні війни?
Чи ні?
Я думаю, я думаю, без сумніву так може. Хоча ми всі чудово знаємо цей специфічний термін про кволу качку, але, ну, з моєї точки зору, по-перше, зарано ще так характеризувати діючого президента Сполучених Штатів. Він дійсно ще п'ять місяців буде перебувати на своїй посаді. А по-друге, якщо мова йде про нового кандидата в президенти Сполучених Штатів від Демократичної партії, саме від про пані Харріс, то з моєї точки зору, принаймні мені так вважається, що варто казати і про, ну, я буду вживати такий термін, правонаступництво зовнішньої політики Демократичної партії, представниками якої є і Байден, і Харріс. Хоча можуть, звісно річ, можуть бути певні відмінності в особистій позиції, але, як казали радянських часів, генеральна лінія партії, вона залишиться незмінною. Тому я думаю, що дійсно,
А чому ви так думаєте, пане Георгію? То я хочу з вами посперечатися, тому що, ну, по-перше, Байден, він був людиною, яка е, ну, і віце-президентом займалася українським напрямком. Скільки разів він в нас тут бував, він знав всіх українських політиків і так далі, тому подібне. Вікторія Нуланд працювала в державному департаменті, займалася якраз теж Східною Європою, Україною, зокрема. Вона теж пішла трошки раніше. Ну, Блінкен залишається, але, напевно, держсекретар точно буде інший в Камали Харріс. Відповідно, виникає запитання, а хто насправді в команді Камали Харріс близький до України і добре знає країну нашу?
ну, по-перше, ми ще не знаємо членів команди. А, а раптом держсекретарем стане Остін. Ми, ми ж цього не знаємо.
Звичайно.
Тому навколо персоналій, я думаю, взагалі не варто зараз точити будь-які суперечки, бо ну, я, наприклад, дуже добре, близько знайомий з людиною, яка була радником трьох президентів Сполучених Штатів. Він сам республіканець. Він перший раз приїхав в Україну десь в, в липні двадцять другого року і одразу разом зі мною попрямував в Миколаїв, Херсонщину, привізши допомогу у вигляді машин швидкої допомоги для Збройних сил України. Тобто дієва така людина, сто відсотків проукраїнська, але він, відповідно, належить до тієї більшості, яку у нас умовно називають рейганістами.
Угу.
І він вкрай, вкрай негативно ставиться до постаті Трампа і його цього об'єднання МАГА. Тому я хочу сказати просто, що у нас доволі часто іноді, ну, такі лунають позиції від радикально ну, умовно лівих до радикально умовно правих.
Угу.
А насправді переважна більшість і демократів, і тверезих республіканців, вони непохитно підтримують Україну. І повірте, що коли лунають заклики, ну, доволі дивні, м'яко кажучи, від, наприклад, того самого Трампа, то, ну, більшість демок... республіканців, вони, ну, самі доволі скептично ставляться до подібних заяв і з подивом дивляться на ту людину, яку волею долі їхня партія обрала своїм лідером на виборах.
Угу.
Тому я все-таки, ну, от я маю стійке відчуття, що нинішня, ну, не особиста позиція президента Байдена, а генеральна лінія взагалі Сполучених Штатів на підтримку України, вона залишиться незмінною. Зараз можуть
Тоді чому, чому, пане Георгію, вибачте, чому тоді, або пане Миколо, хто може на це питання відповісти, чому постійно, коли мова заходить про мир, про врегулювання війни, про завершення війни, чи ну, про якісь зміни в ній, всі постійно кажуть, що давайте після виборів подивимося, як буде після виборів. Е, якщо нічого після виборів не змінюється, і Сполучені Штати, і одна гілка, і інша, там партійна, да, підтримують нас. Чому тоді ми взагалі зважаємо на ці вибори?
Дивіться, я перше скажу, що я взагалі <clears throat> завжди критично ставився до, от коли ми оцінювали діяльність керівників інших держав, значить, чи вони проукраїнські, чи не проукраїнські. Вони в Америці, вони проамериканські, там, значить, пронімецькі. Ми повинні бути проукраїнські і так далі, а не колаборанти повинні бути у владі або там ватники, умовно кажучи. Да? Тому, значить, звісно, вони мислять категоріями і настрою американського виборця, і ключові меседжі до американського виборця. Але зауважте, по-перше, у Байдена блискуча була промова. Але якщо порівняти з його невдалим виступом на дебатах, то це, я би сказав, що, ну, певна серйозна реабілітація відбулася.
Так. Жодної обмовки не було, був бадьорий, не збивався.
Тобто, да, абсолютно чітко, конкретно і так далі. Значить, і до, до тези, по яку ви з паном Георгієм говорили, що, умовно кажучи, він ще не йде, Байден. І я вважаю, що ці дискусії, що є і серед там радикальної частини демократичної партії, що там в останні місяці написати заяву, а щоб Харріс виконувала обов'язки президента, я вважаю це помилковим.
Угу.
Значить, навпаки, це зашкодить і е, е, сум'ятицю несе виборці, тому що американська модель е, трішки застаріла. Я теж її критикую на лекціях політології, я б її змінив, ну, аби я був в Америці, виборів президента. Вона дуже довго тривала. Тобто, насправді, оцей перехід е, між одного президента до другого дуже довгий. Тобто, і це дуже важлива штука,
А
Три місяці.
щоб, щоб все-таки, на мою думку, Байден залишався президентом і був гарантом нормального переходу.
от за це...
Крім того, ми ще не знаємо, як поведе себе сторона, яка програє. Значить, теж серйозні виклики, які чекають на Сполучені Штати Америки. Але ми не зауважили дуже важливу тезу, яку, на мою думку, Байден компенсував у наших сумнівах стосовно Камали Харріс. Вона, ці сумніви з чим пов'язані? З тим, що преса, і, до речі, проросійська в тому числі, і росіяни активно запускають, що, мов, не склались у неї відносини з президентом Зеленським. На Мюнхенській конференції, мовляв, значить, е, да, мовляв це, і це активно розкручувалось, не нашими медіа розкручувалось.
Ну, це західна преса писала.
І Байден, і команда, очевидно, бачачи, що треба якийсь е, е, момент тут посилити, він кілька разів говорив про те, що ми з Камалою Харріс, вона буде продовжувати нашу лінію по відношенню до України, значить, ми не схилятимемо голову, не кланятимемося Путіну, як це робив Трамп, коли був президентом. Тобто він такі меседжі, якби, на мою думку, що вона дійсно повинна продовжувати і буде продовжувати, попри там якісь суб'єктивні моменти, які ми самі придумали, чи хтось придумав, вона буде провадити цю е, проукраїнську лінію. Тому в цьому сенсі виступ, на, на мою думку, дуже важливий. І я б трошки про інше думав, не скільки там про перипетії. Зрозуміло, що вибори – найважливіша подія в Америці і в світі. Це, це факт, це треба визнавати. Але я би нашим офісу президента порадив все-таки, ну от, ну, в крайнощі не впадати. То, значить, були, були крайнощі дні, а тепер ми вже чуть не, не, не раз в тиждень дзвонимо Трампу. Ну, не треба кожен тиждень дзвонити Трампу. Значить, давайте ми поки займаємо таку спокійну позицію, значить, виважену, хай американський народ обирає, а нам і республіканці важливі, і демократи важливі. Не треба тут, якби, наші симпатії.
Ну, треба так, тримати баланс. Тут я хотіла запитати про ось це перехідне положення, перехідний період, поки Байден ще буде президентом, але вже буде відомо, хто буде наступним президентом. Чи можемо розраховувати, що саме в цей період, ну, Байдену, по суті, нічого, нічого вже втрачати, він точно попрощався з політичною кар'єрою, мені здається, руки розв'язані. Чи варто очікувати в цей період якихось, можливо, ну, радикальних від нього рішень? Не знаю, дати дозвіл Україні наносити удари вглиб по території Росії, запросити Україну до НАТО? Щось, щось...
Ну, я одну тезу скажу, я сподіваюся, до ре- я сподіваюся на певні активніші дії, я думаю, що це радикальні будуть дії, активніші дії адміністрації Байдена ближче до виборчого процесу, тому що український успіх, українська перемога, ну це складова виборчої кампанії, на моє глибоке переконання. Тобто демократи і команда Байдена мусить американцям показати і певний український успіх, тому що Трамп абсолютно інша стратегія виборчої кампанії, тобто він будує на тотальній жорсткій критиці і на те, що він піднесе економіку і жодної зайвої копійки ні ООН, ні ЮНЕСКО, ні Україні, ні НАТО нікому не буде давати. Тому е, я думаю, що команда Байдена зацікавлена в тому, щоб все-таки е, активніше нас підтримувати, особливо в контексті виборів.
Друзі,